Ну, а врешті-решт, яке ж наше політичне майбутнє, наше майбутнє в Євросоюзі, тут уже ні в кого не виникає сумнівів. Мало того, багато лідерів Європи заявило, що до 2030 року Україна стане членом Євросоюзу, а може і навіть і раніше. Між тим є одна досить серйозна перешкода. Ця перешкода має своє ім'я і прізвище. Це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який особисто очолив кампанію про блокування України щодо вступу до Євросоюзу. Востаннє це було декілька днів тому, коли заблоковано фактично процес проведення переговорів щодо відкриття переговорних глав, які їх 35, з тим, щоб, так би мовити, коли їх закінчити все обговорення, Україна виконає всі свої зобов'язання, тоді буде закінчено переговорний процес. Тобто це все знову відтягується до червня місяця за позиції Віктора Орбана. Крім того, він планує проводити опитування, начебто консультативного характеру, насправді фактично хоче заручитися підтримкою населення, сформувавши 7 питань, які дуже негативно характеризують Україну, і начебто те, наскільки Угорщина постраждає від того, якщо Україна стане членом Євросоюзу.